Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання уряду. Декілька слів на самий початок. Ці декілька днів робочого тижня вони були наповнені конкретними заходами, які ми проводили для відновлення української економіки. Зокрема, хотів би підкреслити, що один із ключових пріоритетів уряду є питання створення нормальних умов для для ведення бізнесу в Україні. А що дуже важливо, це розуміння того, що стільки, скільки заробить українська економіка, ми можемо стільки інвестувати в нормальну якість життя в нашій країні. Натомість популісти говорять про те, що треба дуже багато витрачати грошей в різні сфери, але жодного разу не говорять про те, де взяти ці гроші, як їх заробити. І тому сьогодні, внаслідок такої популістичної діяльності за багато років, ми отримали достатньо складну ситуацію в економічній сфері. І тільки зараз ми маємо деяке пожвавлення в тому, що бачимо ознаки зростання економіки. Хотів би підкреслити, що наша логіка полягає у тому, що ми можемо тратити стільки, скільки ми заробляємо. І коли ми розуміємо, що є ресурси, які ми маємо направляти на збільшення соціальних стандартів, заробітних плат. І, до речі, хотів би сказати, що це сьогодні є одне з важливих питань і викликів. Це недооцінена праця українців. Тому реформа заробітної плати в країні має бути одним із наших пріоритетів. І я думаю, що ми найближчим часом внесемо пропозиції українському парламенту, яким чином цього добитись. І боротись треба за те, щоб не менше витрачати на соціальні стандарти, а щоб більше заробляти. І тоді ми зможемо додавати до кошти до тих виплат, які сьогодні відбуваються, зокрема і в бюджеті. Тому для того, щоб тратити більше, треба заробляти більше. І тому ми концентруємося з вами на розвитку національної економіки. І саме головне, що цей тиждень розпочався з важливої події – підписання угоди про зону вільної торгівлі з Канадою.
Під час візиту прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо було, відбулось підписання між урядом Канади і урядом України цієї угоди, що дає нам можливості виходу на ринок, який має обсяг, увага, п'ятсот мільярдів доларів. п'ятсот мільярдів доларів ринок може бути використаний українським бізнесом, виробниками, завдячуючи тому, що ця угода була підписана. Зрозуміло, ми ще будемо чекати ратифікації цієї угоди Верховною Радою України. У мене немає сумніву, що ця угода буде ратифікована. Але я хочу закликати сьогодні всіх міністрів, щоб ми негайно розпочали роботу щодо підготовки впровадження в дію угоди про зону вільної торгівлі з Європе... з е... Канадою. Це друга угода про зону вільної торгівлі після угоди з Європейським Союзом. Тут окремо хотів би подякувати Степану Івановичу Кубіву, команді Міністерства економіки, попередньому уряду, який доклав чимало зусиль для того, щоб процес достатньо швидко рухався, Наталії Микольській, яка супроводжувала це від Міністерства економіки, і всім колегам, хто був задіяний. Окремо, думаю, що є дуже важливим питанням, це той бізнес-форум, який відбувся в Торонто, де ми отримали нормальні контакти між нашим бізнесом. Але хочу звернути вашу увагу. Де Ф С, митники, фітосанітари, інші контролюючі структури негайно перейти до того, щоб ревізувати всі процедури, що нам потрібно а, зробити для того, щоб і імпорт, і експорт відбувався в комфортних умовах, з огляду на те, що збільшення, відбудеться збільшення товарообігу товарів. І головне, щоб ми налагодили діалог з канадським бізнесом щодо залучення інвестицій в економіку України. Ми мали предметну розмову з прем'єр-міністром Канади паном Трюдо щодо сфер, де ми можемо взаємодіяти. Літакобудування, залізничні, залізничне господарство, агросектор, ай ті-сектор, фармація. У нас є дуже багато напрямків, які можуть бути розвинуті. Тому я всіх е, закликаю сьогодні до чіткого плану дій, і я доручаю вам, Степан Іванович, скоординувати роботу всіх міністерств і відомств для того, щоб ми дуже швидко, як тільки буде ратифікація парламентом, а ми вже повністю готові до того, щоб рухатись вперед. І окремо хотів би підкреслити, що надзвичайно важливе питання – це робота торгівельних представництв України за кордоном. Ми маємо там продавати українську продукцію і валюту направляти на розвиток національної економіки в Україні.
А, тому просив би, щоб ми дуже швидко до цього питання підійшли. Окремо хотів би сказати ще про одну річ. Наступною подією на цьому тижні, а це відбулося вчора, була моя зустріч спочатку зранку з Американською торгівельною палатою, палатою о дев'ятій годині ранку і е, о другій годині дня з українським бізнесом. Що зранку компанії американські, які працюють на е, ринку в Україні, що в дві години дня українські компанії, все одне і те ж. Таке враження, що у нас з'явився а, національний вид спорту. Хто виграє змагання з контролюючих структур і більше буде пресувати бізнес. Хочу сказати, що це є абсолютно неприпустимим. Я вчора сказав в вступному слові, і сьогодні хочу підкреслити, всі ті, хто пресують бізнес в Україні, є ворогами уряду України і моїми особистими ворогами. Нам треба, щоб ми тих, хто, можливо, зірвався, злетів з катушок і починає пресувати бізнес, Де Ф Ес, митники, СЕС, яке ліквідується вже майже півтора роки, Ем Че Ес, ну ті, хто здійснюють контроль, екологи і так далі. Їх всіх треба заставити поважати бізнес і працювати на розвиток національної економіки. Якщо вони будуть паразитувати, звільняйте їх з роботи і робіть все для того, щоб бізнес відчув абсолютно нормальні умови до розвитку. Вони готові, вони говорять про те, що та ми готові фінансувати, ми готові, готові створювати нові підприємства. От у нас зараз на порозі там двісті мільйонів доларів інвестицій, сто мільйонів доларів інвестицій. Вчора виходить підприємець, була закрита частина о другій годині, переробляє молочну продукцію і експортує її за кордон. Нормальний бізнес? Нормальний. Валюту завозить в Україну? Завозить. Робочі місця створює? Створює. Він сказав про те, що він з кінця минулого року не отримує відшкодування Пе Де Ве. І коли ми запитуємо, чому, от я не знаю, Ксенія Ляпіна була теж присутня там, колеги були присутні, я не почув чому. Тому що для нього створювали реальні бар'єри, і я, наскільки розумію, вимагали в нього хабар або відкат за те, щоб повернути Пе Де Ве. Та це дикунство. За це треба садити м'яко сказано. І я дав часу до Дня Незалежності, щоб за цей місяць було напрацьовано і по тим конкретним випадкам, які ми зробили. Що ми зробили? Бізнес-омбудсмен Шемета попрацював своїми, своїми структурами по бізнесу всьому і взяв ті кричущі випадки, які були по всій країні і там не вирішуються. Типові порушення. Немає повернення Пе Де Ве, Порушення, безпідставне порушення кримінальних справ. І навіть коли суди закривають кримінальні справи, вони поновно відкривають і починають людей, на людей далі тиснути. Неправомірно нараховані штрафи і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я розумію, коли е, ми всі з вами боролись проти того, щоб це не було там при минулому режимі. Ну зараз, після Революції Гідності, після того, що люди віддали своє життя, а наші хлопці на східному кордоні захищають нашу країну і суверенітет і цінності всієї Європи, творити такий безпреділ, ну я, я підкреслю, такого не буде. Я не буду нічого покривати, я буду абсолютно тут публічним, і я знайду механізми, які дозволять нам а, привести до відповідальності тих, хто не поважає тих реальних людей, хто займається бізнесом. Ніхто не йде на лежаче підприємство. Да ну хай от візьме Де Ф Ес, свій підрозділ, знайде підприємство, яке не працює, збанкрутіло. Хай його піднімуть. Хай СЕС підніме підприємство або інші якісь контролюючі структури. Ні, вони ж паразитують на кому? На тому, хто працює, хто виробляє продукцію, хто щось робить. Тому хочу ще раз сказати, і я думаю, що нас чує весь бізнес, ми будемо і захищати, і карати тих, хто намагається плутати державні справи зі своїми особистими. Це є принципово для нас важливо, і ми хочемо, щоб бізнес був успішним. Щоб ви абсолютно нормально працювали, платили білу заробітну плату, і до вас не було цих ходаків, які ходять постійно і щось у вас вимагають. Вчора відбулася підсумкова системна зустріч з американською місією. Ви знаєте про те, що з результатами візиту в Сполучені Штати у нас є підтримка Сполучених Штатів щодо реформи української митниці. одинадцять професійних митників і прикордонників Сполучених Штатів працювали в Україні. Дали поки що коротенький звіт. І хочу вам сказати, що митна система України потребує негайної трансформації і змін. Є дуже конкретний звіт, який ми отримаємо, я думаю, за тридцять днів. І він буде передбачати всі необхідні рекомендації, яким чином і подолати корупцію в митній службі, зробити її достатньо якісним сервісом для тих, хто займається легальними операціями, і як припинити будь-які зловживання з точки зору розмитнення товарів і таке інше. А хочу сказати, що за два тижні вони сфокусувались дуже чітко по всій проблематиці. Навіть не було що додати або заперечити. Наше розуміння сьогодні повністю співпадає, і ми наведемо лад в українській митниці. Я думаю, що протягом одного року ситуація буде змінена кардинально. І вчора ввечері я зустрівся з робочою групою Мінфін, профільний комітет, парламенту по податкам, колеги всі віце-прем'єри, ми говорили про ті зміни, які сьогодні очікує бізнес в адмініструванні податків. Це ж треба зробити спочатку недолугу систему адміністрування, щоб завжди було за що зачепитись, за якісь порушення і нараховувати якісь там е, баснословні штрафи і так далі. Начебто вже є розуміння того, який формат може бути сприйнятий для того, щоб змінити ситуацію в адмініструванні в кращий бік з бізнесом. І я думаю, що в липні місяці я очікую, що Міністерство фінансів внесе пропозицію у вигляді законопроекту, який ми зможемо ухвалити на засіданні уряду і направити його в парламент для подальшого опрацювання і підтримки, для того, щоб ми змогли підтримати бізнес. Важливо ще побудувати якісну систему боротьби з корупцією. Не просто про це говорити, що от ми хочемо боротися, а реально створити умови, щоб будь-які корупційні ризики були ліквідовані в міністерстві. дев'ятого грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Я думаю, що це дуже добра дата, коли кожен міністр зможе прозвітувати про свою антикорупційну діяльність. Вважаю, що і буде моє офіційне доручення про те, щоб кожен міністр три-п'ять визначив напрямків, де можливі високі корупційні ризики, можливі високі корупційні ризики, і запропонував, яким чином ці ризики мінімізувати або ліквідувати. Це є принципово важливим. І тому е, я би просив, щоб ви дуже чітко почали займатися цим питанням. І я думаю, що українському суспільству потрібно і відкрити позиції, пов'язані з тим, в яких міністерствах, які використовувались схеми, щоб нікому не було повадно якимось чином ці схеми запроваджувати. Я просив би зараз, щоб кожен задумався і дав дуже конкретні пропозиції з цього приводу. Ми підведемо підсумки дев'ятого грудня. А все, що ми сьогодні робимо, ми робимо для того, щоб з одного боку змінити систему, з іншого боку створити нормальні умови для розвитку нашої країни. Хочу ще раз підкреслити, що витрачати ми можемо стільки, скільки заробляємо. Але я точно знаю, що заробляти можемо в рази більше для державного бюджету, ніж це є сьогодні. Антикорупційні кроки, система розвитку національної економіки дасть можливість нам консолідувати кошти в державному бюджеті і забезпечити підвищення соціальних стандартів. Іншого рецепту в світі немає.
Як завжди, я підкреслюю, нам заважає корупція і оголтілий популізм. І я думаю, що і корупціонери, і популісти завжди, завжди йшли пліч-опліч в нашій країні, на превеликий жаль. І як тільки ми далі починаємо заглиблюватись в руйнацію тих чи інших схем, от нещодавно в нафтогазовій сфері, і ми йдемо далі, тим більше і голосніше ми чуємо крики самих популістів, які а, багато років були або очільниками, або а, співпричетними до тих чи інших корупційних схем. Тому наше завдання сьогодні е, зруйнувати схеми, створити нормальні умови для розвитку економіки і бізнесу. І я е, хотів би, щоб ми на цьому шляху абсолютно були, були самовіддані. Тому що саме від нас залежить, а, як будуть жити люди в нашій країні. Від нас вже немає на кого скаржитись. І вважаю, що у нас є всі, всі з вами об'єктивні можливості ситуацію змінювати в країні. Я не бачу жодних, жодних об'єктивних причин, по яким би ми не змогли розвивати нашу країну. Не бачу. Криза тільки в головах, в тому числі в головах влади. Треба це розуміти, треба відходити від а, інтересів тільки інтересів держави. Це має бути відправна точка. Інтереси людей. Все інше буде зникати на нашому шляху, а Україна буде сильною. Рухаємося вперед, жодного кроку назад.
Той цифри, яка сьогодні формує великі рахунки наших споживачів. Думаю, що це саме те питання, яке сьогодні об'єднує не тільки весь український народ, а об'єднує і всі гілки влади. Відсотків по негазовим котлам, тридцять відсотків по утепленню індивідуальних будинків. Наступний слайд я хотів би показати взагалі, це практично у нас, якщо рахувати загальну кількість багатоповерхівок, яка може забезпечити відшкодування сорок відсотків. Хай це з цієї трибуни могли скористатися наші активні громадяни, які об'єдналися і сьогодні можуть прийняттям ми могли просуватися по цьому напрямку. І якщо ми кажемо про законопроекти, про їх назву, то я дуже вдячний народним депутатам, а сьогодні співавторами цього закону є біля двадцяти народних депутатів. Тою послугою, яка надається або вода, або вода, або зменшити споживання теплової енергії, або будь-якої іншої. А ще саме головне – підняти вартість такого будинку, тому що саме енергоефективність сьогодні дає можливість дев'яносто три мільйони в цьому році урядом було виділено на підтримку такої програми, підвищити ефективність споживання енергії. Це ті кошти, які практично ми бачили щорічно втрати. Це не тільки втрати газу, це не тільки втрати тепла, це масова, ефективна в кожному місті, в кожному населеному пункті.
Тому нам потрібно для цього в першу чергу залучити додаткове фінансування з Європейського Союзу, з уряду Німеччини, експортно орієнтований рівень по газу. Тому технічно цьому і Україна також долучається до цього процесу. Спрощена схема роботи фонду.